Підозрюється особа в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон, вчинена групою осіб.
І копія паспорта.
Свідоцтво про шлюб. Що у вас там в конверту? Телефон.
Злочинну діяльність організувала 38-річна мешканка Київщини разом із знайомою. Жінки через оголошення в телеграм-каналах підшукували чоловіків призовного віку, а також наречених для них, які мали інвалідність, аби в подальшому вони могли безперешкодно виїхати за межі країни. За свої послуги вони просили 3,5 тисячі доларів США. Протиправну діяльність було викрито одразу після укладення фіктивного шлюбу чоловіка із 43-річною уродженкою Тернопільської області, яка мала третю групу інвалідності. Наразі останній та організаторці злочинної схеми повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Санкція статті передбачає до 9 років позбавлення волі із конфіскацією майна.